Тим часом у Києві відбулося чергове народне віче. Воно почалося оголошенням опозицією дострокових виборів президента і ледь не завершилося масовими сутичками. Лідери опозиції закликали своїх прихильників не піддаватися на провокації, а продовжувати мирний протест. Далі наші київські кореспонденти.
Узурпаторськими законами, які напередодні прийняла провладна більшість, Майдан вийшов у повному складі. Незважаючи на свято Водохреща, середмістя вщерть заповнене десятками тисяч людей. На одне із табу, встановлених новими законами, заборону закривати обличчя маскою та вдягати шоломи, громадяни відреагували сплеском креативу, вдягнувши замість шоломів на голови каструлі та друшляки. Ігнорувати новоухвалені закони та всю нинішню владу закликала опозиція. Вона створюватиме паралельні структури влади і оголошує курс на дострокові президентські вибори.
Ми оголошуємо дострокові президентські вибори.
Але й опозиції висувають ультиматум – назвати ім'я єдиного лідера, зажадали активісти Автомайдану.
Нам потрібен лідер, лідер опору, негайно. Тому що це вже не протести, це не танці на площі, а це громадський супротив.
Вимогу назвати єдиного лідера опозиція повертає Майданові алаверди.
Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу в боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором.
Наступне велике зібрання Майдану опозиція оголосила на 22 січня, День Соборності України. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.